Немає жодних аналогів платіжним системам Visa і MasterCard в Європі, в Європейському Союзі. І Visa, і MasterCard – це американські системи. І на це звернула увагу Крістін Лагард, глава Європейського центрального банку. І вона, типу, так натякає, що Європі треба вже було б щось подумати і щось своє створити. Ну тут я хочу Крістін Лагард доповнити ще ось якою інформацією. Європейські країни, Європейський Союз не лише платіжної системи власної немає. Європейський Союз навіть не спромігся за десятиліття свого існування створити власну онлайн-пошукову систему. Або елементарно там власний сервіс електронної пошти. Та соціальної мережі навіть жодної немає європейської, великого, могутнього Європейського Союзу. А легендарні європейські машини Volvo і Volkswagen збираються і належать, як Volvo, наприклад, китайцям, а Volkswagen збирається і розробляється навіть в Китаї, не лише збирається. Оце потуга європейських країн, так звана потуга. Тобто елементарних базових речей, які створила Сполучені Штати або тепер вже Китай, Європейський Союз могутній, потужний, основа європейської цивілізації нібито, елементарних речей не може створити. А Крістін Лагард говорить, що немає аналогу Visa і MasterCard. Та нічого немає. Є тільки гендер, гей-паради, інклюзія в університетах і політика різноманітності в компаніях. Ну, а в деяких країнах вже скоротили робочий тиждень до чотирьох днів. Коли замість праці і компетентної конкуренції в суспільствах починає домінувати гедонізм та інклюзія, ці суспільства рухаються до занепаду, і вони в підсумку, якщо не змінять ситуацію, зійдуть в бік взагалі з історичного марафону.